Вітаю! Сьогодні ми починаємо мандрувати теренами науки про рослини, ботаніки, а саме країною вищих рослин. Вищі рослини – це багатоклітинні організми зі справжніми тканинами та органами. Тож не зволікаймо! Вищі рослини – це, власне, і є ті організми, які ми називаємо рослинами. Як і водорості, вони здатні до фотосинтезу. Сучасних видів налічують близько 300 тисяч. Вони дуже різноманітні за зовнішнім виглядом і будовою. До них належать представники спорових рослин, мохоподібні, плауноподібні, хвощеподібні та папоротеподібні, та насінних рослин, голонасінні і покритонасінні або квіткові. У вищих рослин клітини диференціюються на різні типи. Клітини певного типу формують різні типи тканин. З тканин формуються органи. Тканинами у рослин називають групи клітин, що мають подібну будову, виконують подібні функції та мають спільне походження. Особливості будови рослинних клітин ми розглянули на попередніх уроках. Якщо забули, то переходьте за підказкою у правому верхньому куті екрану. Тканини рослин складаються з клітин і проміжків між ними, які називають міжклітинниками. У рослин виділяють 5 основних типів тканин. Розгляньте і пригадайте будову рослини. Кожен орган рослини так чи інакше складається з різних типів тканин. Розглянемо детальніше особливості будови кожного типу тканин. Покривні тканини вкривають поверхню рослини. Вони захищають її від впливів несприятливих зовнішніх чинників, забезпечують взаємозв'язок рослини із навколишнім середовищем. Через них відбувається газообмін і випаровування води. Покривні тканини, як і деякі інші, можуть складатися як із живих, так і з відмерлих клітин. Покривну тканину, яка складається із живих клітин, називають шкіркою або епідермісом. У деревних, а також багаторічних трав'янистих рослин замість шкірки формується корок. Він складається з багатьох шарів мертвих клітин, тому ця тканина забезпечує механічний захист. Твірні тканини сформовані з дрібних, щільно прилеглих одна до одної клітин. Вони здатні до поділу та росту. З цих клітин виникають клітини інших типів. Твірні тканини забезпечують ріст, відновлення частин рослин, які зазнали ушкоджень, вегетативне розмноження. Основні тканини утворюються із живих клітин. Між ними зазвичай є великі міжклітинники. Основні тканини розташовані між іншими тканинами, зокрема механічними та провідними. Залежно від особливостей будови та функцій розрізняють різні види основної тканини.
Запасаюча та фотосинтезуюча. Клітини фотосинтезуючої тканини містять хлоропласти і здійснюють фотосинтез, а у клітинах інших типів запасаються поживні речовини тощо. Провідні тканини забезпечують транспорт речовин рослиною. Переміщення води і розчинених в ній мінеральних речовин вгору забезпечує провідна тканина ксилема. Її утворюють мертві видовжені клітини у вигляді трубок. Їх називають судинами. Низхідний рух органічних речовин забезпечує флоема. Вона складається із живих клітин, ситоподібних трубок. Як і судини, вони розташовані одна над одною. Їх поперечні оболонки, ситоподібні пластинки, продірявлені, як сито. Звідси і їхня назва. Через ці отвори здійснюється транспорт речовин. Механічні тканини надають рослині пружності та міцності. Вони виконують функцію своєрідного скелета і підтримують частини рослини в певному положенні, складаються із живих чи мертвих клітин з потовщеними оболонками. З тканин у вищих рослин формуються органи, тобто частини організму, які мають певну будову та виконують певні функції. Органи рослин, залежно від функцій, поділяють на вегетативні та репродуктивні або генеративні. Вегетативні органи виконують функції живлення, обміну речовин, росту тощо. Вони формують дві системи – кореневу та пагін. Пагін складається із стебла, листків та бруньок. До генеративних органів, які виконують функції розмноження, належать спорангії. Це спеціальні органи статевого розмноження у мохів, плаунів, хвощів та папоротей. Насінина у голонасінних та покритонасінних, квітка та плід у покритонасінних. А наразі час узагальнювати. Вищі рослини мають тканини та органи. Органи рослин поділяють на вегетативні – корінь і пагін, та репродуктивні – квітка, насінина та плід. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!